Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Сьогодні в програмі керівництво управління ДАІ зустрілося з представниками громадських організацій. ДАІ занепокоєна зростанням кількості аварій і смертельними наслідками. Пішоходів закликають дотримуватися правил дорожнього руху. ДАІ Вінниччини проводить весняне комісійне обстеження доріг. Водій з Хмельниччини їхав з Києва із двома травматичними пістолетами та холодною зброєю. Сказати, що ми впоралися з поставленим завданням забезпечення безпеки дорожнього руху, не можемо, сказав під час чергового проведення круглого столу начальник управління ДАІ Павло Солоненко. У зустрічі взяли участь його заступник Петро Веретельник, начальники служб, начальник Вінницького ДАІ міста Вінниці Анатолій Присяжнюк, особовий склад управління Державтоінспекції, а також керівники служби доріг та Вінницького автоучкомбінату. Громадськість представляли організації Вінницької самооборони імені Героїв Майдану, Автомайдану, Софії, Громадський контроль.
Ми з вами критикуємо місто Вінниця. Я розумію, що саме більше негатива. Ну, в першу чергу, негатив — це в зв'язку з тим, що вони в місті, вони на очах, вони під руками в нас, будемо говорити. Але спитати начальника відділу ДАІ міста Вінниці, скільки йому пальному видали протягом, будемо говорити, березня місяця, він вам скаже, жодної літри. На сьогоднішній день треба обслуговувати машини, весна розпочинається, маса супроводів розпочинається, дітей зараз супроводжувати треба, в лагеря буде відпочинку, з лагерів відпочинку. Ми всі транспортні засоби, які двигались по території нашої області, військових, ми всі супроводжували. Я фіксував і давав доручення командиру роти фіксувати. В один день транспортні засоби 2,5 тисячі кілометрів намотали при супроводженні. Так, Броніслав Броніславович, ну нас же ніхто не спитав, а де ви горючо-смазочні матеріали для цього берете?
Обговорення проблемних питань активізувало учасників круглого столу, але про недоліки у роботі співробітників ДАІ говорили частіше. Учасники зустрічі скаржились на припарковані на тротуарах автівки, заставлені зупинки громадського транспорту машинами таксі, екіпажі ДПС не завжди знаходяться в потрібних місцях.
Будемо поетапно, ми будемо впевнено працювати для того, щоб імідж Державтоінспекції піднімати вище і вище. На сьогоднішній день Практично апарат управління ДАІ в кабінетах нікого не застане.
Для розв'язання проблемних питань Державтоінспекції колегіально було вирішено звернутися до обласної ради з проханням виділити кошти для закупівлі пального і запчастин для службового транспорту. А представники громадськості закликали людей не давати хабарів працівникам ДАІ, а правоохоронців почати жити чесно. Державтоінспекція має стати професійною, прозорою, відкритою для діалогу з громадськістю, небайдужою до проблем учасників дорожнього руху і позбавленою хабарництва. Упродовж 3 місяців цього року на автошляхах області загинуло 26 людей, а кількість травмованих зросла на 12%. Про це на прес-конференції повідомив начальник Державтоінспекції Вінниччини Павло Солоненко та висловив свою стурбованість зростанням кількості дорожньо-транспортних пригод.
Збільшилось дорожньо-транспортних пригод з пострадавшими на 33%, з загиблими на 100%. Тобто, якщо в минулому році було за перший квартал 13 осіб, які загинули в дорожньо-транспортних пригодах, то на сьогоднішній день, на жаль, ми маємо 26 осіб. І також у нас на 12% збільшилась кількість травмованих, які пострадали в дорожньо-транспортних пригодах. У зв'язку з цим, що це основний критерій нашої роботи, я вважаю, що маса є недопрацювань. В зв'язку з цим треба інтенсивно працювати.
Зростання аварійності, як вбачає начальник управління ДАІ, пов'язане із збільшенням транспорту на дорогах. Сухе дорожнє покриття часто провокує водіїв до перевищення швидкості руху і, як наслідок, саме з цих причин відбулося зростання дорожньо-транспортних пригод на 15%. Побільшало випадків від дорожньо-транспортних пригод, коли водії тікають з місця аварій. З 7 автопригод розкрито 5.
Дві дорожньо-транспортних пригоди не розкритих. Значить, одна дорожньо-транспортна пригода це сталася на Барському шосе 2 неділі назад, де загинув мужчина 40 років, молодий, який ще жив би, творив би, але попав під грузовий транспортний засіб, загинув. На жаль, до сьогоднішнього дня ми не можемо розкрити цю дорожньо-транспортну пригоду. І свіжа дорожньо-транспортна пригода в Могилів-Подільському районі, це була на завершенні квартала, де також загинула жінка 34 роки. Переїхав її легковий автомобіль і з місця події зник.
Особливу стурбованість Державтоінспекції викликає кількість нетверезих водіїв. У порівнянні з минулим роком кількість аварій, які вони скоїли, побільшала у 3 рази – з 20 до 60. За 3 місяці працівники ДАІ зупинили майже 2,5 тисячі нетверезих водіїв. Деякі з них під час зупинки перебувають в неадекватному стані, про що красномовно свідчать відзняті відео. З інспекторами поводять себе агресивно, погрожують, доводиться силоміць вести їх в наркодиспансер, де вони проходять освідування.
Кончиком указательного пальца. Не спешите, не спешите.
Ну, чуть-чуть поспешил.
Другой рукой, другой рукой.
Так, теперь возьмите, пожалуйста, наберите воздух и выдох в эту трубочку.
В ході несення служби співробітники ДАІ розкрили 62 злочини загальнокримінальної спрямованості та виявили і вилучили 13 одиниць зброї. Так, під час нагляду за дорожнім рухом в селі Перемога Козятинського району був зупинений автомобіль БМВ 525, який прямував у напрямку міста Києва. Під час спілкування з водієм було встановлено, що пасажири та водій перевозять пристрої, схожі на пістолети з гумовими кулями, один з яких марки «Шмейсер» калібру 9 мм та ніж з ознаками холодної зброї без відповідних дозвільних документів.
Під час несення служби на відрізку дороги Житомир-Могилів-Подільський, а саме на 72-му кілометрі, був зупинений транспортний засіб БМВ 520 моделі. Під час спілкування з водієм було встановлено, що у пасажирів, які знаходились в даному транспортному засобі, при собі її була травматична зброя, два пістолети і ніж з ознаками холодної зброї.
На місце події була викликана слідчо-оперативна група Козятинського райвідділу міліції для проведення подальшої перевірки. В області триває весняне комісійне обстеження доріг. Державтоінспекція проводить його разом із співробітниками комунального підприємства. На один із рейдів у місті Вінниці запросили журналістів.
Спільно із представниками по місту Вінниці у нас комунальних підприємств, які відповідають за утримання вулично-шляхової мережі, спільно з ними будуть проведені відповідні обстеження, будуть обстежені повністю всі проїзні частини вулиць наших. Що стосується ямковості на проїзній частині, що стосується дорожніх знаків, розмітки і інших елементів дорожнього сервісу. Не секрет, що цього року ми краще вийшли із зимового періоду по стану доріг, які у нас на сьогоднішній день є, але залишається також проблема на тих вулицях, де не було проведено своєчасно ямковий ремонт або був він проведений поверхово, і так само, де довгий час вже не були проведені капітальні ремонти проїзних частин. Тому сьогодні на цих вулицях є ямковість, і ямковість така доволі велика. Тому на ці факти всі ми будемо реагувати і будемо готувати відповідні акти обстежень з відповідними приписами, вимогами, інформаціями в органи, які відповідають за додержанням і контролю за даним напрямком роботи. І в цілому будемо контролювати цей напрямок на протязі всього періоду.
В рамках проведення комісійного обстеження доріг співробітники ДАІ приділяють увагу самовільно встановлених обмежувачам, які забороняють припарковуватися водіям біля магазинів, особливо це стосується продавців на ринку «Залізничний».
В даному випадку ми бачимо, магазин самовільно встановив забор для того, щоб люди не могли припаркуватися в даному місці. Це є незаконно, за це передбачена відповідальність згідно частини 1 статті 139 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Загрожує посадовим особам значить, передбачена відповідальність в вигляді штрафу в розмірі від 510 до 680 гривень.
Співробітники комунальних підприємств зачищали такі проїзди від встановлених турнікетів, а інспектори складали на власників магазинів адміністративні протоколи.
Ви свідомо це скоювали правопорушення?
Я несвідомо це скоював, я скоював це по тому, що тут паркують автомобілі, ви бачите.
От дані водії не порушують правил дорожнього руху, тому що водіям дозволяється.
Я розумію, ну для чого тоді зараз? Ви ж не були тут о 12 годині, що тут робиться? Тут підійти до магазину неможливо навіть.
Будь ласка, для цього є.
Я розумію вас.
Тож водії мають знати свої права і можуть ігнорувати дані заборонні пристрої, тому що вони є незаконними, і паркуватися біля магазинів, якщо це дозволяють правила дорожнього руху. Державтоінспекція Вінниччини провела в обласному центрі профілактичні заходи під назвою «Пішохід». За головну мету відпрацювання правоохоронці ставлять привчити пішоходів до дотримання правил дорожнього руху, а саме переходу проїзної частини дороги тільки у відведених місцях з дотриманням правил особистої безпеки.
Ви робите загрозу своєму життю, також іншим учасникам дорожнього руху. Ви подивились, то ви повинні показувати приклад, як і собі, так і іншим учасникам дорожнього руху, а також дітям. Діти, які проходять, вони звертають увагу на дорослих, а дорослі переходять проїзну частину дороги поза пішохідним переходом, і вони дивляться, як проходять дорослі, і вони також проходять проїзну частину дороги.
Тільки за 3 місяці цього року на автошляхах області загинуло 17 пішоходів і 32 отримали травми та каліцтва. У кожному другому випадку автопригоди сталися з вини самих пішоходів. Проте переважна більшість пішоходів загинула через порушення правил переходу проїзної частини. Усі правопорушники-пішоходи після короткої лекції працівника ДАІ змушені були переглянути спеціально підготовлений відеофільм, сюжети якого складають хронікальні кадри з місця автопригод. Цього разу під час відпрацювання відносно усіх порушників правил дорожнього руху адміністративні протоколи не складалися, проводилася профілактична розмова.
За це є відповідальність відповідно статті 127 частини 1, штраф в розмірі від 51 гривні до 81 гривні адміністративного кодексу і також попередження. Ця робота проводиться постійно, працюємо над пішоходами, водіями для того, щоб для зменшення дорожньо-транспортних пригод з потерпілими і що стосовно особливо до пішоходів.
Для об'єктивності і прозорості організованого профілактичного заходу Державтоінспекція Вінниччини запросила у рейд представників засобів масової інформації, тож порушники правил дорожнього руху побачать себе на каналах обласного телебачення.